Єнотик Бо і повітряна куля, Ірина Лазуткіна. Частина 11. Зранку дощ ущух, але сонце ховалося за хмарами. Ми вилізли з нашої нової хатинки і пішли на прогулянку. Я запитав Ома: як думаєш, Монгольф'єрія вже почалася? Не знаю. Але коли 100 повітряних куль перелітає море, їх важко не помітити з острова. Я буду кричати і махати лапами, коли побачу їх. А ти? Я робитиму те саме, коли ти скажеш, що їх побачив. А мені можна з вами кричати? Запитав Котя. Не можна, а треба. Чим дужче будемо галасувати, тим більше шансів, що нас побачать і заберуть звідси. Я подивився на небо і знову засумував. Як тільки в моїй голові з'явилися невеселі думки, зверху почало накрапати. Знову починався дощ. Спочатку це були поодинокі краплинки, а потім ринуло, мов із відра. Уперіщила злива, море розлютилося. «Рятуйте!» – закричав Котя. «Мене зносить вітром!» Ущент промоклий клубок шерсті жбурляло з боку в бік. Він намагався вчепитися кігтями у пісок, але вітер ставав йому на заваді. «Допоможіть! Я такий переляканий, такий переляканий!» Я спробував наздогнати нашого нового знайомого. Мене здувало з ніг. Краплі потрапляли в очі, але я не здавався. Я уже казав, що єноти ніколи не здаються, а тим більше єноти-повітроплавці. Може, ви і з першого разу запам'ятали, але я повинен переконатися, що ви насправді знаєте, що я хоробрий. Отож, я ледве наздогнав Котю, вхопив його за лапу і вже хотів заштовхувати у свій рятівний рюкзак, як налетів величезний вихор. Малого затягнуло всередину. Вихор шаленів. Він розкручувався неймовірно швидко, засмоктував мокрий пісок, мушлі і морські камінці.
Котю уже навіть не було видно серед цієї мішанини. А, мене засмоктав торнадо! Я такий переляканий. Де я? Вихор був таким сильним і так швидко крутився, що зупинити його було неможливо. Витягнути Котю я ніяк не міг, бо боявся, що мене теж засмокче. Вирішувати треба було миттєво, а я не міг думати, бо дуже хвилювався. Котя на моєму місці кричав би: «Я такий схвильований, такий схвильований». Але я не Котя, а відважний повітроплавець. І я маю тримати себе в лапах. Я відійшов трохи вбік і намагався зосередитись. Якщо торнадо не можна зупинити, його треба перехитрити. Якщо він крутиться в один бік, то необхідно розкрутити його в інший. Тоді він розгубиться і відпустить Котю. Я знову підбіг до вихора. Він крутився за годинниковою стрілкою, а я почав кружляти навколо нього у протилежному напрямку. Я біг так швидко, як тільки міг з усіх сил. Дощ і вітер збивали мене з лап, але я не здавався. Я кружляв, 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 аж раптом торнадо таки почав сповільнюватись. Серед піску і морських камінців я побачив Котю і закричав: «Хапайся!» Той ухопився за мою лапу. Я з усієї сили потягнув і врятував. Оме, ти чуєш? Я його врятував. Але Ом не відповідав. Невже його теж затягнуло у вихор? А може, його змила величезна хвиля? Ні, тільки не це. Котя з усієї сили вчепився кігтями у мій комбінезон. Дощ не припинявся. Я блукав туди-сюди і шукав свого друга. Оме, відізвися.
Тиша. Оме, де ти? Знову нікого. Агов! Та чого ти репетуєш? Тут я. З мокрого піску неподалік висунулася чорна блискуча голова. Як добре, що ти знайшовся, зрадів я. Ми думали, тебе змило велетенською хвилею чи ще щось. Нічим мене не змивало. Почався дощ, а ти кудись побіг. Я не знав, що робити, та й мокнути не хотілося. Мій тато завжди каже, у будь-якій незрозумілій ситуації заривайся в землю. Землі я не знайшов, але пісок теж нічого. Ти знаєш, пісок – це навіть краще. Я дуже радів, що ми всі знову разом. Злива вщухала. Ми познімали мокрий одяг і розклали його на камінцях. Бо, ти переміг торнадо і врятував мені життя, захоплено мовив Котя. Ти справжній друг. Я поки не міг назвати Котю другом, бо не знав, чи взагалі стають друзями за 2 дні. Але було приємно знати, що я не здався і вчинив, як хоробрий повітроплавець. Оме, ти б це бачив, Бо змагався з вихором, як справжній герой. Мені б дуже хотілося це побачити, промовив Кріт, і його очі стали сумними. Ой, до речі, а як це зовсім нічого не бачити? Запитав Котя. Це перечіпатися там, де всі інші не перечіпаються, зачіпатися за корінці і камені, які всі інші переступають, і наштовхуватися на тих, кого краще було б оминати. Коли ти нічого не бачиш, тебе дуже легко вмовити полетіти хто зна куди на повітряній кулі. А ще, коли ти сліпий, то в будь-якій незрозумілій ситуації треба закопуватися в пісок. Це, мабуть, дуже втомлює. Хочеш, я буду твоїм поводирем?
Це як? У місті, звідки я сюди потрапив, у сліпих є собаки-поводирі. Незрячі люди тримаються за них, і так їм легше ходити. Я можу бути котом-поводирем. Я йтиму, а ти триматимеш мене за хвоста. Так ти будеш менше перечіпатися. Ніколи не ходив з чужим хвостом у лапах, але можна спробувати. Котя рушив уперед. Ом узявся за його хвіст і рушив слідом. Спочатку вони ходили по піску і збирали мушлі, а потім попрямували стежкою до чагарника. Цілий день Ом випробовував кота-поводиря. Він розповідав свої кротячі історії і дуже радів, що нарешті не перечіпається. Одного разу в лісі я вирив такий довжелезний підземний хід, що переміг на конкурсі тунелів, захоплено розповідав мій друг. А мені на день народження хазяйка приготувала рибний торт. Я так наївся, що кілька днів не міг ходити, згадав Котя. Потім вони знову кудись пішли, а я вирішив позасмагати. Отак лежав собі, підклавши лапи під голову, і мружився від сонця. А коли набридло, пішов до води будувати пірамідки з морських камінців. Спочатку великий плаский, потім менший, ще менший, маленький і зовсім малесенький. А з самого верху я ставив якусь гарненьку мушельку. Я будував і думав, як змусити Котю повернутися додому. Можна зав'язати йому очі та вуха і сказати, що готуємо сюрприз, а розв'язати уже, коли будемо в морі. Щоправда, для нього цей сюрприз буде неприємним. Я сам не люблю неприємні сюрпризи. Тож, мабуть, це не підійде. Ще можна занести його на пліт уночі. Він спатиме, а коли прокинеться, ми відпливемо і шляху назад уже не буде.
Але це той самий неприємний сюрприз. Що ж робити? Поки я думав, у мене закінчилися гарненькі мушельки. Я пішов до води і почав виловлювати нові вершини для пірамідок. Отак ходив, бродив. Аж тут. А, що це? Я наступив на щось дуже колюче, і воно застрягло у моїй лапі. Чого ти репетуєш? Почувся чийсь голосок. Я глянув униз і побачив у себе під лапами якесь дуже дивне створіння. Усе в голках. Ой, а ви хто? Запитав я. Це ти хто? Я морський їжак. І ти відламав мені колючку. Це все одно, що я б відірвав тобі лапу. Пробачте, я хотів сказати, що я єнот і ненавмисно на нього наступив, але їжак мене перебив. Тобі хіба не казали, що на мене не можна наступати? Я не знав, що їжаки живуть у морі, спробував пояснити я. А де ж, по-твоєму, вони живуть? У лісі. Я бачив тільки лісових їжаків. Що? Не зрозумів той. Яких ще лісових? Їжаки живуть тільки в морі. Вони плавають у воді. Затямив? Ні. Я 100 разів бачив їжаків біля самого дому, у лісі. Нісенітниці якісь. Усе, я поплив. Ти якийсь дивний. Він сховався під хвилями і зник. А я лишився стояти з колючкою в лапі. Спочатку пробував її витягти сам, але нічого не виходило. Тож я вирішив шукати Котю, щоб він допоміг. Ступати було неможливо. Сильно боліло і пекло. Довелося скакати на одній лапі. Я знайшов їх аж біля скель, коли геть втомився. Котя, допоможи! Я наступив на морського їжака. Той підійшов і поглянув на мою лапу.
Голка засіла глибоко, але щось придумаємо. Хто зна, скільки я терпів цей скажений біль, поки Котя намагався витягнути голку своїми кігтями. Він то колов, то шкрябав, то знову колов. Я подумав, що це ніколи не скінчиться. Аж ось готово! Поглянь, яка велетенська! Колючка була справді величезною, а найбільше тішило те, що тепер вона не стирчить з моєї лапи. Котя мене врятував. Дякую, промовив я і обійняв його. Ти справжній друг. Ще недавно я сумнівався, чи можна стати друзями за кілька днів. Тепер знаю напевне, якщо хтось витягує з моєї лапи голку морського їжака, то з ним неможливо не подружитися. Лапа більше не боліла. Я міг ходити, не накульгуючи, і почувався просто чудово. Якби ще чогось попоїсти. Зараз хоча б одне повітроплавне печивко. Друзі, нумо шукати щось смачне. Має ж тут бути якась їжа на деревах. Ми бачили тут недалечко інжирне дерево, сказав Котя. Ну, тобто я бачив. Ходімо туди. Ом узявся за котін хвіст, вони рушили вперед, а я слідом за ними.